Завдання друге має на меті познайомити вас з частинами тіла. Отож,
Włosy,
волосся,
nos,
ніс,
ramiona,
плечі,
pierś, piersi,
груди,
brzuch,
живіт,
dłoń, dłonie,
долоня, долоні,
kolano, kolana,
коліно, коліна,
stopa, stopy,
стопа, стопи,
głowa,
голова,
ucho, uszy,
вухо, вуха,
szyja,
шия,
plecy,
спина. Цікавий факт. В польській мові спина граматично завжди має форму множини.
łokieć, łokcie,
Лікоть, лікті,
pupa,
сідниці,
palec, palce,
палець, пальці,
noga, nogi.
нога, ноги. Щоб швидше запам'ятати слова, пов'язані з частинами тіла, пропоную ознайомитися з ідіомами, в яких ці слова використовуються. Такий підхід зробить вивчення цікавішим і допоможе краще засвоїти лексику в контексті. На початку нагадаю, що таке ідіома. Ідіома – це вислів або фраза, яку не можна зрозуміти буквально. Вона має особливе приховане значення, яке зрозуміло лише тим, хто знає цей вираз. Наприклад, ідіома «ловити гав» означає бути неуважним, а не ловити справжніх птахів. Ідіоми роблять мову виразнішою і яскравішою. Звернімо увагу на першу ідіому та визначення поряд з нею.
Mieć dwie lewe ręce, czyli nie umieć nic robić. Тобто не вміти нічого робити, не бути вправним у чомусь. Mieć mocną głowę. Móc pić dużo alkoholu i czuć się dobrze. Означає мати здатність пити багато алкоголю і почуватися добре. Mieć twarde serce. Być nieczułym, niewrażliwym. Бути нечутливим або невразливим. Wstać lewą nogą. Być w złym humorze. Бути в поганому настрої. А яка ідіома сподобалася саме вам? Подумайте, яке речення можна було б з нею утворити. Будемо чекати на зворотний зв'язок. Для прикладу, я вигадала ось таке речення. W poniedziałki zawsze wstaję lewą nogą, bo od samego rana wiem, że czeka na mnie dużo pracy.